Журналісти вирішили довести, що про спорт можуть не лише говорити. А оскільки вони люди комунікабельні, тож на перших етапах турніру панує прекрасна атмосфера.
Серж, будь вільним художником. Роби, що хочеш на полі. На тебе Софійка дивиться, Серж. А!
Організатори зібрали сім команд з різних видів ЗМІ.
Відповідно, якщо ми телебачення, ми хотіли бачити всі мас-медіа, представити всі мас-медіа на цьому турнірі. Відповідно, запрошували всіх, хто є, тобто газети, журнали, там, телебачення, радіо, всі, хто погодився до нас прийти.
Здебільшого свою майстерність демонструють журналісти, які висвітлюють спорт, тому зганьбитися ніхто не хоче.
Кожен з нас відчуває, як то збоку бути футболістом, як підказувати. Та? Тобто кожен, який займається своєю професійною діяльністю, я думаю, що тут можна зрозуміти футболістів, які ображаються на те, що їм піхають. Ну, от така в нас робота спортивна.
Найбільший тиск був на команду 24 каналу, адже саме вони могли похизуватися найпалкішою підтримкою.
Сергій, молодець, молодець.
Мабуть, саме тому команда-організатор у серії пенальті поступилася спортивці, пропустивши її до фінального протистояння з міською радою. Вирішальний же матч виграли чиновники.
Змагання дуже цікаві, дуже цікаві. Ну, команди, я рахую, були всі рівні. Про що свідчить в півфіналі, після матчу пенальті і фіналі. Ну, що ми настроїлися на перемогу, ну, завжди хочеться виграти.
Призери отримали медалі та пам'ятні подарунки, а турнір хоч і минув, проте обіцяє повернутися наступного року.